Бояться тієї влади, українці не бояться йти проти того режиму. І це підтверджує, що зараз час пізній, читання тим небезпечніше тут на Майдані. Але нас є все більше і більше. Кияни приходьте, українці приїжджайте, так ця влада блокує. Вона не пропускає до Києва. Ця влада намагається зараз вести надзвичайний стан. Але ми все одно будемо боротися тут, тому що це наша земля, і відступати нам нікуди. Кожен знає, щоб захистити, кожен знає, що виче домашня розперто і не нагадає зупинить сила, геть світ, геть майдану, грайця, захищаємо нашу землю.